Минулого тижня на Прикарпатті вирувала негода. Її наслідки ліквідовують досі. Залучена спецтехніка рятувальників. В Івано-Франківську горів автосервіс. Рятувальники оперативно ліквідували займання. Впродовж тижня на Прикарпатті проходив чемпіонат України з пожежно-прикладного спорту. З метою удосконалення професійних навичок рятувальників, подальшого розвитку пожежно-прикладного спорту, підвищення спортивної майстерності та підтримки фізичної форми рятувальників в Івано-Франківську минулого тижня відбувся чемпіонат України з пожежно-прикладного спорту за всіма віковими категоріями спортсменів – чоловіки, жінки, юніори та юнаки. Участь у змаганнях взяли команди кращих спортсменів-рятувальників обласних гарнізонів ДСНС та закладів освіти системи цивільного захисту. А це 23 чоловічих команди, 20 жіночих та 7 команд юнаків-юніорів. Загалом 342 учасники. Також участь у заходах взяли команди вогнеборців-добровольців з Івано-Франківської, Рівненської, Закарпатської, Волинської та Чернівецької областей, які впродовж одного дня удосконалювались в одному з видів змагань, що необхідний у їхній повсякденній роботі – у бойовому розгортанні. А загалом спортсмени змагалися в таких видах: підіймання штурмовою драбиною, подолання 100-метрової смуги з перешкодами, двоборство пожежна естафета 4 на 100 метрів та бойове розгортання. Учасники демонстрували відмінну фізичну підготовку, витримку, спритність і професіоналізм. Найкращих визначали в категоріях юніори та юнаки, жінки, чоловіки. Слід відмітити, що вперше у вправі з пожежної естафети змагалися жіночі команди, які продемонстрували чудові результати і доказали, що можуть конкурувати з чоловічими командами і здобувати перемогу, показуючи свою професійну майстерність і здібності.
Мрія кожного спортсмена була завоювати найвищу нагороду, тобто стати чемпіоном змагань. Мені це вдалося, чому я дуже рада і дякую своїм тренерам, своїй команді та своїм близьким за таку підтримку.
Приємною подією стало те, що спортсмен з Прикарпаття Владислав Блонський став чемпіоном України з подолання 100-метрової смуги з перешкодами.
Став чемпіоном України з пожежно-прикладного спорту подолання 100-метрової смуги з перешкодами.
Також віце-президент Федерації пожежно-прикладного спорту України Олександр Тарасов вручив посвідчення майстрів пожежно-прикладного спорту України трьом спортсменам. Щиро вітаємо переможців та команди призери з яскравою перемогою на чемпіонаті України з пожежно-прикладного спорту та бажаємо мирного неба та успіхів у подальшому вдосконаленні своєї професійної майстерності.
За оперативними даними Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області, з початку поточного року на Івано-Франківщині виникло більше 8 сотень пожеж. У всіх випадках рятувальники ліквідовували загорання і не допускали розповсюдження вогню на більш значну площу.
До служби порятунку поступило повідомлення про пожежу у приміщенні станції технічного обслуговування по вулиці Юності у місті Івано-Франківську. До місця виклику негайно було направлено вогнеборців першої державної пожежно-рятувальної частини міста Івано-Франківськ, також чергову зміну оперативно-координаційного центру, також рятувальників Центру безпеки села Хриплин та комунальної установи «Марс». По прибуттю до місця виклику було встановлено, що виникла пожежа у приміщенні автосервісу, площа пожежі складала 20 метрів квадратних. З місця пожежі рятувальниками було винесено два балони, ймовірно, кисневий та газовий. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Пожежу локалізовано та ліквідовано в найкоротші терміни. Постраждалих на пожежі немає, а причину пожежі наразі встановлюють фахівці.
Зважаючи на невтішну статистику щодо виникнення пожеж у виробничих приміщеннях та житловому секторі, працівники служби порятунку закликають громадян дотримуватись правил пожежної безпеки, адже загрозу завжди краще попередити, ніж мати справу з її наслідками. При виникненні пожежі негайно викликайте вогнеборців за номером 101, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення. Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню.
Як безпечно користуватися газовими приладами для приготування їжі? Великі газові балони можна використовувати лише у приватному секторі. Розміщувати їх в багатоповерхівках та високих будинках заборонено. Купуйте лише сертифіковану продукцію в авторизованих магазинах та дотримуйтесь інструкції виробника. Не розміщуйте біля газових приладів папір, тканину та інші легкозаймисті речовини. Не допускайте потрапляння на пальники чи балони сонячних променів та тримайте їх подалі від дії високих температур. Не залишайте пальники та плитки без нагляду. Забезпечте вентиляцію у приміщенні, де використовуються газові прилади. Якщо ви відчуваєте запах газу або чуєте тихий свист, перекрийте вентилі та провітріть кімнату.
Ремонтуйте та обслуговуйте прилади лише у спеціалізованих організаціях. Пам'ятайте загальне правило: спершу запалити сірник, потім вмикати газ. Вчіть дітей правильному поводженню з плитою та показуйте приклад такої поведінки. Пильнуйтеся та пильнуйте інших. Дізнавайтеся більше на сайті ДСНС та за хештегом «Безпека цивільних».
Вночі з 16 на 17 червня на території Івано-Франківської області відмічалися опади у вигляді дощу, місцями грозового, шквалистого посилення вітру, а також з гір сходили селеві потоки. В результаті опадів відбулося різке підняття рівня води в гірських річках та місцевих потічках, внаслідок чого було підтоплено проїжджу частину автодороги місцевого значення в селі Зелене Верховинського району. Також розмито переїзд до урочища Щебени в селі Явірник, підмито ділянки дороги місцевого значення Красноїлля-Замагора. Був відсутній проїзд до сіл Кохан та Чорна річка, а ще до декількох сіл Верховинщини проїзд був ускладнений. Зважаючи на ситуацію, за участю всіх обласних служб відбулося виїзне засідання регіональної комісії ТЕБ ТНС на Верховинщині під головуванням голови ОВА Світлани Онищук. Через негоду голова ОВА доручила керівництву Верховинської районної військової адміністрації територіальної громади забезпечити безпеку людей, які проживають у зоні виникнення надзвичайної ситуації.
Через складні погодні умови вже дощ падає практично другу добу. Ми на Верховинщині маємо надзвичайну ситуацію місцевого рівня. Сьогодні я спільно з усіма службами обласними ми працюємо на території двох громад, які найбільше постраждали. Це є Зеленська територіальна громада і Білоберізька територіальна громада. До 5 населених пунктів зараз немає проїзду. ДП «Дороги Прикарпаття» з цією технікою, яку ми перекинули з інших районів, працює сьогодні саме на Верховинщині, щоб зробити дороги проїзними, щоб ця ситуація не поширювалася на інший район, на Косівський район. Тому зараз дуже важливо акумулювати всі служби саме на Верховинщині і спільно справитися із цією складною ситуацією, щоб не повторився 2020 рік.
До ліквідації наслідків негоди на Верховинщині залучена і спецтехніка рятувальників. Зокрема, 21 червня до місця ліквідації наслідків негоди направлено тягач з напівпричепом, який до місця перевіз гусеничний ескаватор, що проводив роботи з берегоукріплення річки Черемош в селі Барвінків на Верховинщині.
Працівники служби порятунку нагадують, що в періоди погіршення погодних умов любителям гірського відпочинку потрібно утриматись від туристичних походів в Карпати. А тим, хто все ж таки зважиться на таку подорож, варто пам'ятати, що безпека в горах залежить від багатьох факторів.
Якщо ви зібралися йти в мандрівку, вам необхідно запам'ятати декілька простих речей. Ви повинні зареєструватися в рятувальників, Обрати маршрут, який відповідає вашому рівню та вашому досвіду, ходити в гори із досвідченими людьми або з професійними гідами, перевіряти прогноз погоди і завчасно довіряти тільки прогнозу погоди, який до 3 діб, тільки він може показати приблизний результат, але все ж таки слід пам'ятати, що погода в горах мінлива. Зараз пішло потепління велике, тобто похідний день він вже є досить великим, але все одно не слід забувати за такі засоби, як ліхтарики, якісь елементарні набір для розпалення вогнища, якщо з вами все ж таки щось трапиться. Проінформувавши рятувальників, ви можете їм зателефонувати відповідності до певної зони відповідальності гірських пошуково-рятувальних відділень, взяти в них консультацію щодо стану маршруту, щодо необхідного спорядження та обладнання, а також одягу, яке необхідно для проходження цього маршруту, і в крайньому випадку отримати рекомендації, можливо, вам необхідно цей маршрут змінити. При плануванні будь-якого маршруту вам необхідно також зважати на продумувати такий план Б, тобто при погіршенні погодних умов, щоб ви могли зійти в той чи інший населений пункт, або орієнтуватись на той чи інший маршрут, по якому ви могли б спуститися в безпечне місце, де вам було безпечно. Для комунікації туристів із гірськими рятувальниками рекомендуємо вам встановити додаток «Порятунок в горах». Він є доступний що на платформі Android, що для користувачів iOS. Встановивши його, ви верифікуєтесь, верифікуєте свою особу, вказуєте свої дані, дані своїх близьких, інші дані, які необхідні по вказаній формі. Також за допомогою цього додатку ви можете зручно скинути в разі потреби або виникнення якоїсь надзвичайної ситуації GPS-координати на пошуково-рятувальне відділення, після чого до вас буде залучено для рятувальників відповідного поста або відділення для надання допомоги вам. Також там можна зареєструвати свою мандрівку, і рятувальники вже будуть орієнтуватися, куди ви йдете.
Рятувальники рекомендують туристам реєструвати свій похід у гірських пошуково-рятувальних підрозділах. Для зручності це можна зробити заздалегідь через онлайн-форми, розміщені на сайтах територіальних підрозділів служби порятунку Західного регіону.